Ех, непрості часи настали. Рудий псяка драконить всіх своїми вибриками щодень то сильніше. На фоні новин настрій скаче від «ну все капзда нам всім» до «зараз як зайдуть до нас миротворці, інвестори, міражі, тауруси та бог зна що ще». Одразу будемо як сир в маслі кататися. Але реальна ситуація така, що ворог суне, як і сунув. І навіть якщо прямо зараз відбудеться якась заморозка, то лаптіпльоти неодмінно скористаються перепочинком, аби наростити свої наступальні здатності. Та що б там не було, а треба продовжувати підтримувати наші сили оборони, хто як може. Тільки вони здатні слугувати дійсним гарантом нашої з вами безпеки, надійнішим за будь-які меморандуми, конвенції та домовленості. До того ж, в останньому ми вже сумний досвід маємо. Думаю, для моїх підписників не є таємницею той факт, що я збираю дрони для сил оборони. Саме для цього на каналі регулярно відбуваються розіграші різних саморобок, на які я переробляю корпуси від всіляких колись вибухонебезпечних предметів. Останньою розігрували огошку, і гроші, зібрані з ваших донатів, пішли на закупівлю компонентів, із яких я разом з вами складу десятидюймовий еф пі ві-дрон із цифровою системою зв'язку. Ми пройдемо всі кроки від замовлення комплектуючих до складання із них готового виробу, тестування дрону та передачі військовим. Наполегливо рекомендую зареєструватися в спільноті Social Drone, яка на волонтерських засадах займається виготовленням дронів для наших захисників під різноманітні задачі. Посилання на їхні ресурси будуть в описі під відео. Першим кроком у збірці дрона буде замовлення запчастин, і тут нам допоможе ресурс Swarm Army. На цьому сайті є готові сетапи для замовлення всього необхідного для різного типу дронів. Навіть ретранслятор можна зібрати. Також, купуючи товари через посилання на Swarm, ви підтримуєте спільноту Social Drone. Ну і посилання на компоненти ще будуть в описі під відео обов'язково ж. Нас, нагадаю, цікавить дрон для П П О, отже його і обираємо. Як бачите, більшість компонентів треба купувати з AliExpress. Звісно, все це можна знайти і у нас, але ціни будуть відрізнятися разюче. Тож краще все ж таки брати на Алішці. Зате конденсатори краще замовити в Україні. Також в Україні можна замовити текстолітові антени. Такі потрібні, якщо дрон буде літати на нестандартній частоті. Якщо AliExpress не хоче доставляти товар у ваш регіон, просто зазначайте в якості адреси якесь інше місто, куди доставка є, наприклад, Київ. А всі інші рядки адреси і поштовий індекс пишіть свій. На українській пошті спрямовують посилки саме по індексу, тож все прийде куди треба.
Щодо цифрової системи зв'язку, то через недавній вихід на ринок нової версії зараз важко знайти D J I O три Air Unit за адекватну ціну. Але я купив такий раніше, тож збиратиму саме на ньому. Процес збірки на D J I O чотири Air Unit Pro нічим кардинально не відрізнятиметься, але під цю систему потрібні будуть трохи інші кріплення камери. Також варто знати, що О чотири не працюватиме із старими моделями окулярів типу D J I Goggles ві два. Тож якщо у вас саме такі, а вони досить популярні в наших пілотів, бо дешевші за інші моделі, то треба десь вишукувати саме O три Unit. Як варіант можу порадити виловлювати пропозиції на O L X. Цього разу збиратиму дрон на рамі Manta ікс десять. Ця рама обіцяє бути стабільнішою за звичайні Mark чотири завдяки відсутності перемичок між променями. Ну то вже обльоти покажуть, чи варто було за неї переплачувати. Social Drones для ППОшних дронів рекомендують саме її. Та й виглядає ця рама круто, тож думаю, все буде з нею як треба. <laughs> Пакування та багата комплектація також додають надії на високу якість даного виробу. Весь три де-друк виконано із гнучкого пластику, що, звичайно, піде на користь конструкції в цілому. Такі елементи не будуть ламатися при жорстких приземленнях, а це вже точно плюсяра. В комплекті до рами є інструкція англійською та китайською мовами, але в принципі все зрозуміло завдяки кольоровим позначкам та підписам. Зелені, наприклад, гвинти – це ем три на двадцять. Шукаємо пакети з ними, беремо і вкручуємо, куди показано на схемі. Пакетики всі підписані, тож проблем виникнути ні в кого не повинно. Отже, для першого етапу прибираємо зі столу все, окрім нижньої частини рами, нижньої плити та променів. До них додаємо стійки, гвинти ем три на десять, на чотирнадцять та на двадцять. Також на цьому етапі знадобиться шестигранник на два міліметри і пасатижі. Найдовші гвинти вставляються у зовнішні отвори нижньої плити. Ті, що трохи коротші, вставляємо ближче до країв плити. Надягаємо промені та прикручуємо до рами. У рами є верхня та нижня сторони. Ставимо її так, щоб та сторона, де пресовані в неї гайки ширші, була доверху. При цьому коротші гвинти мають потрапити у пресовані в раму гайки, а довші у наскрізні отвори. На довші гвинти нагвинчуємо стійки і гарненько затягуємо все хрест-нахрест, як дідусь вчив. Раджу затягувати гвинти одразу, бо до них із заводу нанесено фіксатор різьби, через що пізніше із дотисканням можуть виникнути складнощі. Також одразу вставлю гвинти ем п'ять, щоб потім не заважали дроти. Для цього потрібен ще буде шестигранник три міліметри та ключ або головка на вісім.
Наступним кроком встановимо двигуни. Це в нас Ready to Sky розміру тридцять один п'ятнадцять на дев'ятсот кілограмів. На жаль, гвинти, що йдуть в комплекті до двигунів, нам не дуже підходять. Ті, що короткі, занадто короткі, а ті, що довші, будуть впиратися прямо в дроти. Зате гвинти з комплекту до рами, ті, що ем три на десять, встають як рідні. От їх і використаємо. Щоправда, таких гвинтів лише вісім, а нам треба шістнадцять. Отже, вкручую їх в отвори навпроти дротів, а ті, що лишилися, закріпимо довгими гвинтами із комплекту до двигунів. На довші гвинти треба буде додати фіксатор різьби, синенький, ні в якому разі не червоний. Залишилось добре все затягнути. Ще раз перевіряємо затяжку і одразу встановимо гвинти ем три на двадцять п'ять, які нам знадобляться на наступному етапі. Тут же фіксатор різьби не обов'язковий, але не завадить електровикрутка, якщо вона у вас є, звісно. Також в комплекті до рами є кабель канали, не бачу причин ними не скористатися, можливо, навіть вдасться обійтися мінімумом стяжок в цьому проєкті. В збірці будемо використовувати рекомендований ес ді Stack Speedy B еф чотири ві чотири п'ятдесят п'ять з регулятором обертів на п'ятдесят п'ять ампер. На першому зібраному для варяга дроні, який вже більше місяця чатує на якогось лаптістанського розвідника, ця комбінація показує себе стабільно, тож поки не бачу причин щось в даному сетапі змінювати. В коробці, окрім політного контролера та регулятора обертів, на нас чекає купа різної дрібноти, з якої знадобляться нам лише гумові кільця, термоусадка для ніжок конденсатора та силовий роз'єм. Все інше можна лишити для майбутніх проєктів. Довгі гвинти нам не підійдуть, рама для них занизька. Комплектний конденсатор абсолютно не відповідає вимогам, тому замість нього візьмемо більш якісний із списку рекомендованих комплектуючих. Силовий роз'єм було б краще замінити на ікс ті дев'яносто, але в хлопців всі батареї з ікс ті шістдесят, тож його і лишаємо, тільки перепаяю дроти на товстіші. Далі треба підпаяти силові дроти до регулятора обертів або ж і ес сі. Дана плата відповідає за розподіл електроенергії між всіма системами дрона, ну і керує швидкістю обертів двигунів, отримуючи сигнали управління ними від польотного контролеру. Тут вже будуть потрібні паяльні пристосування. Цей крок чомусь вважають найважчим в процесі збірки еф пі ві дрона. На мій погляд, головне все робити охайно, використовувати якісний припій і флюс та мати паяльник із масивним жалом.
Залуджуємо всі контактні площадки. Причому площадки, куди приєднуються дроти, що йтимуть на батарею, треба лудити з обох сторін. Тут не жалійте флюс та припій. Якщо у вас щось не виходить, раджу пошукати якусь інструкцію з пайки на ютубі, їх там є. Також не забудьте вставити в роз'єм регулятора короткий шлейф із комплекту польотника, бо потім зробити це буде не те, що неможливо, але досить незручно. Після пайки все миємо, навіть якщо використовуємо неагресивний флюс. Для цього підійде звичайний медичний спирт, але в мене є спеціалізований розчин, він хоч і вонючий, але значно краще розчиняє залишки флюсу. Для подальших маніпуляцій встановлю І С С на раму контактними площадками під силові назад. Дроти двигунів можна паяти в будь-якому порядку. Головне, щоб всі три дроти від одного двигуна були приєднані до однієї групи із трьох сусідніх контактів на регуляторі обертів. Довжину дротів треба лишати такою, щоб вони не тіліпалися, але й не були сильно натягнутими, бо це знову ж таки буде вносити зайві вібрації на гіроскоп польотного контролеру. З цієї ж причини дроти не мають торкатися польотника. Також бажано, щоб вони не виступали за габарити рами, це може викликати складнощі із кріпленням вантажу. Але Манта ікс десять настільки широка, що добитися того буде нескладно. До речі, дроти треба зачищати на довжину, яка не перевищує ширини контактного майданчика. Не робіть оголену частину довшою, бо так ризик щось закоротити значно збільшується. Перед пайкою дріт можна трошки скрутити та залудити прямо обов'язково. Вже залуджений дріт прикладаємо до підготовленого майданчика, притискаємо його паяльником, щоб він провалився всередину припоя, трохи гріємо, щоб весь припій розплавився, то прибираємо паяльник. Дріт після прибирання паяльника треба деякий час постаратися тримати на місці, поки припій навколо нього не застигне. Повторюємо ці операції для кожного із дротів і стараємось не утворити перемичок між сусідніми контактами. Конкретно в даному випадку я хотів спробувати зробити гарні арочки набік. Ну і подивіться, хіба ж це не витвір мистецтва? А кому щось не подобається, висловлюйте своє незадоволення в коментарях прямо зараз або замовкніть навік. Та добре, добре, додам ще трохи флюсу та припою, щоб бульки виглядали гарненько. Мені для адептів секти блискучої бульки не шкода. Ну і після приєднання всіх дротів знову миємо плату та уважно обдивляємось, чи бува не закоротили ми якісь контакти між собою. Ну і найуважніші глядачі, мабуть, помітили, що хтось забув вставити шлейф. Ех, Гансе, що ж ти твориш?
На щастя, поки ще не встановлено політний контролер, в мене є достатньо простіру для маневру із дротами. Чпуньк, і все на місці. Який же ж я молодець! Ну і до найцікавішого. Зараз будемо паяти дроти, по яким буде приходити живлення напряму із батареї. В комплекті стеку йшов роз'єм із дротами дванадцять А В Г. Я ж нагадаю, замінив ті дроти на десять А В Г, які є товстішими та паятимуться трохи важче за стандартні. Але Ганс ще не з такої дупи вибирався. Прорвемось. Плюсовий та мінусовий контакти на платі E S C позначені позначками, на роз'ємі такі позначки теж присутні. Ну і зазвичай червоний дріт то плюс, а чорний відповідно мінус, але тут же можуть бути нюанси, тож краще перевіряти. Плюс паяємо до плюса, а мінус на мінус, тут нічого неочікуваного. А от де плюс в конденсатора, спитаєте ви, і знаєте, що я вам відповім? А це гарне питання. Насправді тут також все просто. Довга ніжка конденсатора – це завжди плюсовий контакт. Також із сторони мінусового контакту по корпусу конденсатора зазвичай йде вертикальна полоса, в якій іноді навіть можна розгледіти маленькі мінусики. Перед пайкою конденсатора надягайте термоусадку із комплекту стеку на ніжки, вона точно не завадить. А от чого не треба робити, так це впаювати ноги конденсатора в отвори на платі, бо як доведеться його міняти, то тут вже точно живі позаздрять мертвим. Ліпимо прям зверху силових, сто разів так робив, все нормально. В результаті встановлені дроти та конденсатор не мають торкатися польотного контролеру. Також треба враховувати, як будуть виходити дроти нагору до акумулятора. В даному випадку я їх виведу через задню частину, туди, де мав би встановлюватись комплектний роз'єм, тож і припаяв їх під відповідним кутом. Так, мало не забув, обов'язково перевірте, чи не торкаються припій дроти чи якісь інші струмопровідні елементи рами, бо карбон струм проводить і може статися шикідим. Шкваркне так, що мало не здасться. Он у мене мінусовий дріт погано припаяний, перероблю за кадром. На політному контролері є стрілка, ви її зараз бачите знизу зліва. Ця стрілка має вказувати вперед. Далі треба закріпити контролер на стійках гайками. Гайки використаю із комплекту рами. Вони якось більше довіри викликають, аніж ті пластикові, що йшли разом зі стеком. Затискати гайки треба з таким зусиллям, щоб апаратура мала хід на резинових проставках. Це необхідно для гасіння вібрацій. Якщо затиснути гайки занадто сильно, то гумові демпфери просто не працюватимуть як слід.
Тепер можна спробувати ввімкнути дрон. При першому ввімкненні просто обов'язково треба використовувати Smoke Stopper. Ця невеличка плата від'єднає живлення в разі надмірного споживання, чим не дасть нам спалити дрон і квартиру. А то підлога в мене дерев'яна. Посилання на такий Smoke Stopper теж буде в описі. Після ввімкнення дрон програє мелодію. До речі, чи він її там грає? Динаміків в нього ніяких не було, зуб даю. Ну то таке, головне, щоб мелодія дограла до кінця. Це свідчить, що всі системи нашої пташки працюють штатно і можна продовжувати збирання. Тепер можна встановити приймач або ер ікс по інженерно-дронівському. Цей елемент забезпечує приймання дроном команд керування від пульта оператора. Я використовую рекомендований ес ді-модуль Happy Model і ес дев'ятсот Dual. Він має на борту технологію Diversity, яка дозволяє приймати сигнали одразу із двох окремих антен. А це точно нам не завадить, адже ППОшний дрон має активно маневрувати, щоб вражати цілі, і при маневрах сигнал може втрачатися. Друга ж антена, встановлена під кутом до першої, допоможе нам побороти це явище. В комплекті до приймача йдуть чотири різнокольорових дроти, дві антени та термоусадка. Цього разу використаю все. Приєднуємо приймач до контактів ю ар шість польотного контролеру. Це група контактних площадок в правій задній його частині. Спочатку підготую сам ер ікс, чорний дріт паяю на мінус, контакт джі ен ді, червоний на плюс п'ять вольт. Так само вони будуть паятися і до польотного контролеру на контакти G та чотири ві п'ять відповідно. А от два інших дроти паяємо хрест-навхрест. Той, що ер ікс на приймачі, паяємо на те шість польотника, а те ікс приймача відповідно на ер шість польотного контролеру. Приймач буде кріпитися до нижньої частини рами стяжкою, так, щоб було видно світлодіодні індикатори та був доступ до кнопки бінда. Не забудьте надягнути термозбіжну трубку, вона потрібна для ізоляції від рами та фіксації роз'ємів антен. На жаль, круті друковані деталі кріплення антен, що є в комплекті до рами, нам не знадобляться. Адже антени в даному випадку краще розмістити на променях рами, бо при штатному розташуванні обидві антени можуть опинитися за батареєю при розвороті дрона на сто вісімдесят, і зв'язок із ним може бути втрачено. Отже, кріпимо їх на промені стяжками. Нарешті можна відкласти паяльник та, озброївшись викруткою Phillips нуль і шестигранником на півтора, приступити до встановлення нашої цифрової системи передачі відео.
Це в мене D J I O три Unit. Зараз же є новіший D J I O чотири Unit Pro. Але, як я казав раніше, з ним не працюватимуть окуляри версії ві два. А в пілота, якому я передам цей дрон, саме такі. З набору детальок рами нам знадобляться стійки під камеру, бо поворотне кріплення я ще не доробив. Тож поки зберу так, для обльотів. Також гумові проставки, пігтейли, гвинти один шість на вісім та два на шість. Щоб підготувати Air Unit для установки, треба прибрати стандартні гвинти камери, але недалеко, бо як буде готове поворотне кріплення, вони ще знадобляться. Замість них беремо гвинтики два на шість та за допомогою них кріпимо гумові проставки. Також треба видалити наліпки, на яких написано «видалити перед встановленням». Далі знімаємо планку, що притискає дроти антен. Обережно рухом вгору від'єднуємо роз'єми та встановлюємо на їх місце пігтейли. Встановлюємо притисну планку назад та фіксуємо гвинтами. Викручуємо всі чотири гвинти з протилежної сторони блоку, а замість них беремо гвинтики два на шість і кріпимо ними наш юніт до рами. Круто, коли виробник передбачає штатні кріплення, хоча є нюанс, далі розповім ще. Встановлюємо камеру у стійки, а стійки в раму. Тільки не повторюйте за мною, зніміть бокові кришки, богом молю, а то там фіксатори є, з ними якось не дуже пхається, але я сильний, в мене вийшло. Кабель від юніта просто вставляється у роз'єм в задній частині польотного контролера. Ну, не дуже просто, якщо чесно, було б легше його вставити трохи раніше, ще до того, як прикрутити П К, майте на увазі. Ну і останнім штрихом буде встановлення пігтейлів в посадочні кріплення рами. До речі, боковушки реально круті, а головне, мій задум вдався, і дроти двигунів чітко попадають у штатні отвори. Але от і нюанс. Отвори в боковушках для роз'ємів ю ес бі, політного контролера та Air Unit не передбачені, тож поки доведеться їх зняти. Як прошию, все поставлю на місце. Почнемо прошивати системи дрона із відеопередавача. І перше, що треба зробити, накрутити антени, бо не можна включати передавачі без накручених антен. Для прошивки нам знадобиться програма D J I Assistant Consumer Drone Series. Завантажити її можна на офіційному сайті D J I. Також треба буде одразу створити аккаунт. Це потрібно буде для активації юніта. Підключаємо юніт до комп'ютера ю ес бі кабелем та чекаємо, поки він з'явиться в списку пристроїв. Одразу попереджаю, що тут треба мати терпіння, швидко не буде. Тож не нервуйте, якщо нічого не відбувається декілька хвилин.
Тиснемо на значок пристрою, і тут програма пропонує його активувати. Так і робимо. Далі обираємо найсвіжішу версію прошивки та тиснемо «Оновити». Програма пропонує нам впевнитись, чи є стабільний інтернет, живлення та з'єднання із юнітом. Я рекомендую для прошивок використовувати ноутбук, бо наші сусідоньки можуть підісрати в будь-який момент. Знову чекаємо, ще чекаємо, і нарешті наш юніт прошито. Переходимо до наступного кроку. Але перед цим зроблю щось страшне. Знову перевіряємо, чи накручені антени відеопередавача. Також треба буде подбати про його охолодження, бо гріється він не слабо. Ну або ж просто не вмикати дрон надовго при виконанні наступного кроку. Тепер підключаємо зовнішнє живлення. Можна заживити дрон від якогось потужного джерела, наприклад, блоку зарядки, або просто від батареї. До речі, я роблю такі батареї не тільки для благодійних цілей, а ще й на продаж. Якщо треба якісні батки не за всі гроші, звертайтесь в Telegram-чаті. ю ес бі кабель тепер під'єднаємо до польотного контролеру, але прошивати поки будемо не його, а наш регулятор обертів. Для цього потрібна програма E S C Configurator. Вона працює прямо із браузера, нічого встановлювати не треба. Натискаємо кнопку «Під'єднати», потім кнопку «Считати налаштування». Коли налаштування считаються, натискаємо «Прошити всі регулятори». У випадаючому списку Firmware вибираємо BlueJay. Значення E S C не міняємо. У Version вибираємо найсвіжішу доступну версію прошивки і P W M Frequency ставимо двадцять чотири. Тиснемо «Прошити» і чекаємо, поки прошиються всі чотири мотори. Коли ж це відбудеться, натискаємо «Від'єднати» і закриваємо сайт. Дрон має перезавантажитись і програти вже іншу початкову мелодію. А тепер вже прошиємо сам польотний контролер. Для цього шукаємо в інтернетах програму Betaflight і відкриваємо її. Betaflight також може працювати із браузера без установки на П К. В правому верхньому куті тиснемо кнопку «Під'єднати», далі відкриваємо вкладку «Попередні налаштування» та натискаємо «Завантажити резервну копію». Файл із резервною копією я викладу у Telegram-чаті, але якщо ви хочете, щоб я покроково розповів всі налаштування в Betaflight для цього дрона, пишіть в коментарях, бо там розповідати на ще одне відео. Знову тиснемо «Під'єднати» і тепер треба відкалібрувати акселерометр. Для цього переходимо у вкладку «Налаштування», встановлюємо дрон на горизонтальну поверхню та тиснемо кнопку «Відкалібрувати акселерометр», що може бути простіше.
Далі треба налаштувати мотори. Переходимо у вкладку «Мотори» та знову підключаємо дрон до батареї. Тиснемо «Перевпорядкувати мотори». Погоджуємося з тим, що ми розуміємо ризики і зняли пропелери із двигунів та починаємо перевірку. Далі один за одним вибираємо двигуни, які крутяться на дроні, натискаємо «Зберегти» після закінчення перевірки. Дрон перезавантажиться, а ми переходимо до налаштування напрямку обертання двигунів. Знову переходимо на вкладку «Мотори», тиснемо напрямок обертання, потім майстер налаштувань і запустити мотори. Пальцем перевіряємо, в якому напрямку обертається кожен мотор, звіряємо з картинкою на екрані. Якщо напрямок якогось із моторів не співпадає з потрібним, тиснемо відповідну йому кнопку. На цьому майже все. Залишилося прошити радіоприймач. Ви будете вражені, але нам для цього знадобиться ще одна програма Express L R S Configurator, яку можна знайти в інтернеті. В полі Реліз обираємо версію три три два, категорія пристрою Happy Model дев'ятсот мегагерц і в полі пристрій Happy Model E S дев'ятсот Dual R X. Режим Pass-Through, діапазон дев'ятсот мегагерц F C C, кодову фразу прибираємо. Тиснемо «Прошити» і чекаємо, поки успішно не завершиться процес. На цьому можна від'єднати кабель ю ес бі та встановити верхню пластину рами. Позаяк ми використали гвинти із комплекту рами для кріплення двигунів, прикрутимо її гвинтами на вісім, що йшли з двигунами. Фіксатор різьби тут не використовую. І наприкінець найвідповідальніший крок. Лишилось ще наліпити резинові наліпки під батарею. Виробник жодної інформації з цього питання в інструкції не надав, тож якось так у мене вийшло, згадеться. Якщо ви є частиною спільноти Social Drones, то на цьому в принципі все. Гарненько пакуєте свій дрон та батарею та відправляєте їм. Вони самі все доналаштують та передадуть вже повністю робочий та готовий до застосування апарат військовим. З тими ж, хто не шукає легких шляхів, ми зустрінемося в якомусь наступному відео.